Обпеклася я в житті так сильно, що була б і віру втратила в любов, якби не той випадок, який змінив моє життя, бо хто його знає, як би воно склалося, якби я вчинила задумане. Мені зараз 58 років, а тоді було 21, і я працювала на великому підприємстві. Молода була, і дуже мені хотілося мати вже кохання всього життя, тому на залицяння Микити відповіла одразу. А що, я не писана красуня, а тут такий приємний хлопець в кавалери набивається. Почали ми зустрічатися, ходити в кіно і на прогулянки. Вже мої батьки розуміють, що пора відкладати гроші на весілля, а я вже така щаслива, що довірилася Микиті в усьому і в його пропозиції побути разом, адже ми й так майже одружені люди. Я радо погодилася, і часто мене не було дома до ранку, але мама нічого вже мені не казала, адже я познайомила її та батька з коханим. І той справив на них приємне враження. Гарна зарплата, в черзі на квартиру, любить їхню доньку, що ще треба. Минуло півроку, і вже Микита мені каже, що пора думати про весілля, і він має знайомого на базі, то може нам продати багато продуктів за вигідною ціною. Я те все мамі розказала, і мама погодилася віддати наші накопичення на весілля Микиті.